Доброго суботнього ранку всім глядачам каналу Дід Панас знімав для вас. От бачите, друзі, ще пізно ввечері синоптик давав 7-9% на можливість опадів. Але небо і цими відсотками скористалось, і я на півдороги до лісу застав, чи я застав, чи мене застав дощ. Але здаватись вже не буду, все ж таки піду провірю, що робиться в нашому лісі. Де і зустрінемось зараз. Сьогодні, як сьогодні, ми побачимо, але вже цього разу наш ліс змочило добре. Бачите, які потоки йдуть з гори. Уже земля вологи прийняла досить, і після цих дощів мусить полізти наш жаданий гриб. А сьогодні все-таки щось я вже побачу. Наше відео буде як анонсом. Чи варто запасатися печеньком і чаєм на понеділок, бо завтра в неділю у нас ще передають дощі. А якщо сьогодні вже буде якийсь показник, ми вже будемо орієнтуватися, наскільки реально почати вже збір гриба. Поки виключаюсь. Якогось рижика я вже запримітив, тільки при вході до лісу. Таких грибів ще кілька днів назад не було й близько. Так, йдемо. Ну і звісно, ідучи на зустріч з глядачем, я не міг щось зранку під каву та й не скласти. З самісінького ранку, у суботу, у липні, 19 число, щоб спіти на 9 на роботу, я в 6:35 я в лісі. Всім на зло. Нічого обіцяти вам не можу, бо, кажуть, зовсім пусто в лісі в нас. Хоча б годинку лісом вас поводжу, бо головний розвідник дід Панас.
Сказав знайомий, більш у ліс не піду, бо скільки ходжу, а усе дарма. А ти все рівно будеш в лісі, діду. В кіно побачу, є гриб чи нема. Тепер уже до лісу крокувати заради інших суджено мені. І сам побачу, і люди будуть знати, чи варто йти до лісу, чи ще ні. Ось так. Так, шановні глядачі, те, що я йду в ліс в дощ, то я знав. Но те, що він буде таким, <laughs> навіть я не здогадувався. Але поляло, поляло. Я тільки під парасолею, а дощовик у рюкзаку. Якщо мені зараз скинути рюкзак, шукати дощовик, то я буду ще мокріший. Тож ходжу поки під парасолею. Ага. Але лє-лє. Ну і слава Богу. Висохнем. А от дощик у ліс так хотів. І саме ось такого. Добрий, густий, сильний. Так. Ну що, шановні глядачі, пройшов я таких дві локації, де досить такі рахуються грибні місця. Грибочка не видно. Я трошки заблизько тримаю камеру, бо я хочу, щоб камера не змокла. І щоб наді мною парасоля була і над камерою. Нема. Так що, якщо на таких досить грибних місцях нема гриба, то дуже збивати ноги і не буде резонно. Тим більше, що плечі вже мокрі, під парасолею, під парасолею, але воно все рівно своє робить. Уже вон і мій капелюх, хоч під парасолею, а вже криси попадали донизу. Нічого. В лісі побував, я ще не виходжу з лісу, ще я на зворотній дорозі загляну. А так уже змок і все-таки раненько встав. Я це відео вже вирішив закинути, хай без гриба, хоча поки не зарікаюсь.
І оскільки я давно нічого вам не читав, бо я казав, що за мої вірші можуть бути покарання, бо вони в мене агресивні. Є в мене один вірш, а тему війни, я повторюся, я хочу нагадувати завжди, що в нас в країні йде страшна війна. І оскільки цей вірш у мене не дуже агресивний, ось, і один з моїх улюблених, його я знаю на пам'ять, тут мені не треба записничка, з якого читати, я вам все-таки його прочитаю. Вірш був писаний від першої особи, я війшов в образ того солдата, котрий знаходиться на фронті в окопі, у якого сім'я, син і донечка народилася, поки він на війні, ну і, звичайно, дружина. Прочитаю, трішки ефір заповню. Надіюсь, вам сподобається. І знову ніч, і знову тишина. Може, до ранку, може, на хвилину. Сиджу в окопі, тут іде війна. І я думками десь далеко лину. Окопна свічка в мене у руці. Цей промінець я дуже тут ціную. Підняв коліно і на папірці малюю тих, за ким я так сумую. Спочатку син, сльозу з очей я втер, йому минув недавно шостий рочок. Коли я йшов, сказав йому: тепер за старшого лишаєшся, синочок. Я пам'ятаю, став я на поріг, а він тоді мене окликнув: тату, ти йдеш, щоб друзям я сказати міг, що я тепер уже є син солдата. Свою дитину ще раз обійняв і відповів: тепер ми всі солдати. Я йду, синок, щоб ти спокійно спав, і твої друзі будуть міцно спати.
А потім донечку я малював. По фото намагався пригадати. Вона в утробі мами ще була, коли я на війну виходив з хати. Сльозами маму їхню малював. Тих діточок, що так чекають тата. Сидів і думав, просто уявляв, як зустрічатимуть свого солдата. Бо я дружині й сину слово дав, що я обов'язково повернуся. А що таке війна, й не уявляв. І вже я витер сльози і сміюся. Та це сміх розпачу, не смішно тут. Хто повернеться, тут ніхто не знає. Всіх побратимів також дома ждуть, але війна, вона не вибирає. Як виживу, як допоможе Бог, вернуся з перемогою до хати. Візьму до себе діточок обох і будем щось прекрасне малювати. Дякую, хто послухав, ішов, читав, але спостерігав за лісом. Нема гриба. Ще на одну гірку перейдуся і до виходу. Уже я подолав половину іншої гори, і тут, шановні глядачі, також з грибом поки сумно. Ну, зате веселіше на душі, що добряче влило дощем. Такий дощ, він уже дійсно зробить свою справу. А далі від нас залежить хіба не лінуватися і йти до лісу. А як буде з грибом, це вже матінка природа краще знає. Надіємось, піде грибочок. І сьогодні, шановні друзі, 19 липня, оскільки я дуже люблю свою батьківщину, Україну, я не міг цю тему не зачепити хоча б трішки. Рівно рік назад було вбито людину, котра боролася за все українське, за українську мову, Ірину Фаріон. Хоча вона була представник партії «Свобода», я не є членом цієї партії і ніколи за неї не голосував. Багато в моєму баченні і в цієї партії є розбіжностей. Але за те, що вона відстоювала нашу мову, я до неї завжди відносився з великою повагою і любов'ю. І торік, після того, як її вбили, я був присвятив вірша її загибелі. Цілком я його читати не буду, тому що там я згадував і тих, хто поломаний велосипед Україна віддавав народу, і хто на роялі Україна грав не пальцями рук. Але останній куплет цього вірша я був написав такими словами. Від її імені було сказано. Життя своє прожила недарма. І мову я тепер з небес бороню. Якщо різниці, кажете, нема, за що тоді мені ця куля в скроню? Від свого імені я скажу, вічна її пам'ять і Царство Небесне. Щоб ми хоч трішки, кожен з нас, так любили нашу мову, як любила вона, все би у нас набагато швидше склалося якнайкраще. А зараз я потихеньку спускаюсь донизу і будемо на виході. Так, шановні глядачі, дощ уже зменшив, не такий лиє, як мене, <coughs> пробачте, <coughs> на горі застало, але ще хляпає. Я вже на стежинці до автомобіля рівно годину. Я крутнувся лісом, було без 25 7, як заходив, зараз без 20 8. Якраз до хати передягнутися і до роботи. Однозначно заявляю, бо завтра нас ще передають дощі, а в понеділок уже сонячно. До зустрічі в понеділок, бо я сьогодні щось захотів розвідати, а в понеділок вже йду з надією, що це буде не розвідка, а позитивний трудодень з грибами. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, Хто цього ще не зробив, пишіть коментарі. Я коли читав вірші в лісі, хто з глядачів не знає, в мене в попередніх відео завжди був якийсь вірш мною написаний. Більше коментарів писали на вірш, аніж на гриби. Зараз коментарів поменшило не тільки через відсутність віршів, а сьогодні я вже його прочитав, а й грибів нема. Я не ображаюся. Я надіюсь, що будуть і позитивні відгуки, і збільшиться кількість переглядів. Слава Україні і нашим Збройним силам, і нашому незламному народу. До нових зустрічей!